Цього року виповнюється 125 років від дня народження видатного німецького письменника Еріха Марія Ремарка, який народився 22 червня 1898 року у місті Оснабрюк у Німеччині. Ремарк помер 25 вересня 1970 року у місті Локарно, Швейцарія. Між цими двома датами лежать роки життя, насичені трагічними подіями та творчими успіхами. Його називали людиною втраченого покоління, долю якого багато в чому визначила Перша світова війна. Вичерпну характеристику її юним учасникам сам Ремарк дав вустами одного з персонажів своїх книг. До чого теперішні молоді люди дивні. Минуле ви ненавидите, теперішнє зневажаєте, а майбутнє вам байдуже. Вплив пережитого на війні спричинив те, що Ремарк зарахував себе до ненависників будь-якого насильництва, до пацифістів. 1916 року Ремарка призвали до армії. На Західному фронті Еріх отримав 5 поранень і залишився у шпиталі до кінця війни. Військовій тематиці присвячена перша книга автора «На Західному фронті без мін», що миттєво стала популярною у багатьох країнах. 1933 року до влади в Німеччині прийшли нацисти. Ремарк став неугодним. Цькування письменника очолив Геббельс. Письменник залишає Німеччину та живе у Швейцарії. У 1932 році він починає роботу над твором «Три товариші». У 1936 році роман виходить датською та англійською мовами, а рідною німецькою лише через 2 роки.
Події роману відбуваються у Німеччині приблизно 1928 року. Три товариші Роберт Локамп, Отто Кестер та Готфрід Ленц мають невелику авторемонтну майстерню. Усі вони, незважаючи на свій молодий вік, ветерани Першої світової війни, що багато в чому визначає їхнє фронтове братерство та дружбу. Автомобіль Карл або Привид шосе також є частиною цієї маленької компанії. Головний герой, автомеханік Роберт, знайомиться з чарівною дівчиною Патрицією Хольман. Друзі почали називати її Пат. Роберт і Пат, люди різної долі з різних верств суспільства, покохали одне одного. У романі описується кохання на трагічному тлі кризи в Німеччині тих років. Але частинку оптимізму, що відбувається, надають характери героїв. Готфрід Ленц – заводила компанії, безжурний романтик, завжди вміє розрядити обстановку. Отто Кестер – найрозважливіший із трьох друзів, готовий, як і вони, пожертвувати всім заради своїх товаришів. Роберт Локамп – розумний і начебто розчарований у всьому чоловік, але любов до Патриції наповнює його життя змістом, усіма барвами та запахами, і він починає жити не сірими буднями, а яскравим днем. Пат Хольман – легковажна, розумна, весела та серйозна одночасно. Саме цим вона підкорює Робі та його товаришів. Пат для Роберта стає не тільки коханою, але і ще одним найближчим другом до останньої хвилини життя. Хоча минуло багато часу після написання книги, але ті самі моральні та соціальні проблеми є і сьогодні. Цю книгу треба обов'язково читати, щоб по-справжньому зрозуміти, як дороге та безцінне життя. Що існує така дружба, коли друзі готові віддати останнє, щоб допомогти, ніколи не зрадять і, якщо знадобиться, помстяться, завжди прийдуть на допомогу в потрібний момент, що справжнє кохання було, є і буде в усі часи. Роману «Три товариші» ми повинні бути вдячні за те, що він дарує нам людські долі, сильні та мужні, здатні перетворювати найсіріші будні на яскраве, наповнене життя.